Знайшов я свій годинник, який робив кілька років назад. От я від цього годинника дійсно задоволення отримав від того процесу пайки. От нема ніякого мікроконтролера, чисто все на мікросхемах і на транзисторах. Отака то страшна картина з цього боку. Купу проводочків, нічого не ясно. Лампи IN12. Оці у нас управляють мікросхемами оцими транзисторами, а транзистори вже лампами управляють. Ця плата задає секундні імпульси і хвилинні імпульси. Там є ще одна мікросхема, то вона ла7 це для настройки часу. Це у нас повишаюча плата на таймері 555. І тут є ще один 555 таймер, то він у нас робить динамічну індикацію. Бо спочатку оця схема плата, вона в статиці показувала, і ці лампи довго би не прожили. А так я ще приліпив таймер і через оптопару всі лампи підключив, і вони тепер у нас блимають. І це видно на камеру, і ресурс ламп буде більший. Так що от таку то штуку я колись робив, воно вже й порохами отак припало. Так що от можна, в принципі, корпуса зробити якогось прозорого, щоб було видно ці всі деталі. Ну, не знаю. Колись, може, де й зроблю, але не зараз це точно.